Привіт, чемпіони! Сьогодні в нас просто вибухові новини зі світу боксу. Гарсія проти Хейні. Конфлікт виходить на новий рівень. Скандал, звинувачування у корупції та допінгу, взаємна ненависть і можливий реванш. Усе це вже переросло у справжню війну. Теофімо Лопес та Арнольд Барбоса. Напруга досягла піку. Битва поглядів закінчилася ляпасом прямо на сцені. Це вже не просто шоу, це особистий конфлікт. ДаніельДюбуа вимагає реванша з Усиком. Його тренер стверджує, що Дюбуа значно змінився і у другому бою буде зовсім інший сценарій, але чи отримає він шанс? А ось це точно неочікувано. Тайсон Ф'юрі змінює ринг на футбольне поле. Він стане тренером збірної Англії разом із Вейном Руні та проведе благодійний матч на Олд Траффорді. Все це та багато іншого просто зараз. Поїхали! А зараз переходимо до найгарячішого конфлікту останніх днів. Райан Гарсія та Девін Хейні знову в центрі скандалу, і цього разу все серйозно. Супербос боксу Туркі Аль-Ашейх хоче організувати реванш між Девіном Хейні та Райаном Гарсією. Нагадуємо, у квітні минулого року Райан Гарсія сенсаційно побив Хейні, але його перемогу анулювали через позитивний допінг-тест. Хейні досі не визнає цю поразку і вважає її несправедливою. Щоб бій ХейніГарсія відбувся, спочатку обидва повинні виграти свої травневі бої. Райан Гарсія, Роландо Ромеро, Девін Хейні і Хосе Рамірес. Вчора у Лос-Анджелесі відбулася прес-конференція, і там було справжнє шоу. Гарсія не втримався і жорстко пройшовся по Хейні. Насправді, я сфокусований тільки на одній темі – знову надерти зад Девіну. Більше ні про що не парюсь. Мені потрібно відновити своє ім'я після всієї цієї постановочної хні з допінгом. Хні, яку швидко за все вони й підлаштували. Хейні не залишився в боргу. І як же Острен потрапив у твій організм, чувак, ти погодився з покаранням, адже чудово знаєш, що винен. Але Гарсія не зупинявся. О, то це через залишину ти не міг нічого вдіяти з моїм лівим хуком. Бро, ти пропустив, мабуть, кілька тисяч моїх лівих хуків. Ти цілий вечір стікав на канвас рингу. Ведучий заходу Тодд Гришем ще більше підігрівав ситуацію. Він запитав у Хейні: багато хто сумнівається у твоїй здатності тримати удар після того бою. Що скажеш? Девін спробував уникнути відповіді.
У сенсі, чувак, коли мене кидав суперник, напиханий допінгом, я піднявся на ноги. Це і є показник міцності. Гришем відповів: це більше говорить про твоє хоробре серце, ніж про стійкість до ударів. Батько тренера Девіна, Білл Хейні, просто вибухнув. Чувак, ти сповнений лайма, ви всі цього хотіли, дешевий цирк. Де твоя повага до Девіна? Він чемпіон у двох категоріях, абсолют у легкій вазі, а ти шматок. Реванш ХейніГарсія ще навіть не підтверджений, а вони вже ведуть війну. Очевидно, що Райан не забув свою анульовану перемогу і хоче довести, що був кращим. Але Девін теж не збирається мовчати, і їхній конфлікт тільки набирає обертів. Якщо 2 травня обидва переможуть своїх суперників, це відкриє двері для одного із найскандальніших реваншів у боксі. Як ви вважаєте, хто зараз сильніший, Гарсія чи Хейні? Чи має Райан шанс довести, що він виграв чесно? Пишіть свою думку в коментарях. Але це ще не все. Ще одна битва поглядів переросла у справжню сутичку. Теофімо Лопес і Арнольд Барбоса влаштували шоу на прес-конференції, і цього разу було гаряче. Вчора в Лос-Анджелесі відбулася прес-конференція перед міні-івентом Туркі Аль-Ашейха та журналом The Ring. 2 травня в Нью-Йорку нас чекають одразу кілька гучних поєдинків, і одним із них буде Теофімо Лопес проти Арнольда Барбоси. Але ще до бою напруга між боксерами досягла піку. Під час битви поглядів Барбоса скинув капелюх Лопеса. Теофімо не розгубився і відразу відповів ляпасом по обличчю Барбосі. Ця історія має глибоке коріння. Обидва боксери не приховують взаємної неприязні. Барбоса давно хотів отримати цей бій, але Лопес раніше його ігнорував. Зараз їхній конфлікт вийшов за межі рингу. Лопес відкрито заявив, що Барбоса його ненавидить. Я дратую абсолютно всіх учасників цього міні-івенту. Барбоса не виняток. Барбоса у відповідь розлютився та кинув виклик. Тепер це особиста справа. 2 травня я змушу тебе за все відповісти. Після прес-конференції Арнольд Барбоса натякнув, що бійка могла продовжитися за лаштунками. Давай розкажи всім, що відбулося за сценою. Розкажи, як ти втік, як біч. Це вже не просто поєдинок, а реальна війна. Барбоса вважає, що Лопес уникав його весь цей час, а Лопес просто впевнений у своїй перевазі і провокує суперника ще більше. 2 травня ми дізнаємося, чи зможе Барбоса змусити Теофімо відповісти за свої слова.
Як ви вважаєте, чи мав право Барбоса скидати капелюх Лопеса? Чи дасть Лопес бій, або ж це буде легка прогулянка для нього? Пишіть у коментарях. А тепер поговоримо про можливий реванш із Олександром Усиком. Тренер Даніеля Дюбуа зробив гучну заяву про майбутній бій та впевнений, що його підопічний значно додав у майстерності. Тренер британського супертяжа Даніеля Дюбуа Дон Чарльз назвав Олександра Усика генієм боксу, але при цьому впевнений, що у разі реваншу Дюбуа покаже зовсім інший рівень. Нагадуємо, у першому поєдинку Дюбуа виграв першу половину бою, а Усик другу. Головним моментом став спірний удар по корпусу, який багато хто вважає легальним. В результаті Усик захистив свої титули, а Дюбуа втратив шанс стати чемпіоном. Тепер тренер Дюбуа запевняє, що його підопічний зробив значний прогрес. У першому бою Дюбуа провів хорошу першу половину, але Усик справжній геній боксу. Ми билися з Шульгою, який скоро стане абсолютним чемпіоном. Але тоді це був лише перший бій Дюбуа під моїм керівництвом. За словами тренера, зараз Дюбуа значно виріс, і якщо реванш відбудеться, то результат може бути іншим. Я працюю з Даніелем вже 18 місяців, і якщо бій відбудеться, ви побачите багато змін у багатьох аспектах. Мета Дюбуа – стати абсолютним чемпіоном. Реванш Усик Дюбуа – це було б цікаво, але чи заслуговує Даніель на ще один шанс? У першому бою Усик повністю контролював другу половину, і Дюбуа нічого не зміг з цим зробити. Чи реально він настільки покращився, щоб перевернути сценарій бою? Поки що немає конкретної дати бою, але якщо він відбудеться, це буде поєдинок за всі титули надважкої ваги. Чи вважаєте ви, що Дюбуа справді може дати серйозний реванш Усику, чи той самий результат буде неминучий? Пишіть свої думки в коментарях. А тепер несподівана новина. Тайсон Ф'юрі вирішив змінити ринг на футбольне поле. Він стане тренером збірної Англії у благодійному матчі, і це буде справжнє шоу. Колишній чемпіон світу в супертяжкій вазі Тайсон Ф'юрі та легендарний нападник Манчестер Юнайтед Вейн Руні стануть тренерами збірної Англії у благодійному футбольному матчі. Що це за подія? Щорічний матч під патронатом співака Робі Вільямса. Участь беруть колишні футболісти та знаменитості. З 2006 року було зібрано понад 137 мільйонів доларів на благодійність. Матч пройде на легендарному Олд Траффорді, а серед зіркових гравців Гаррі Невіл, Пол Сколс, Джо Харт, Джермейн Дефо та інші. Тайсон Ф'юрі, тренер збірної Англії, хто б міг подумати. За свою кар'єру я провів кілька великих боїв, і перспектива привести свою збірну до перемоги в червні наповнює мене таким же хвилюванням, як і будь-який бій у суперважкій вазі. Ф'юрі – великий фанат Манчестер Юнайтед і тренуватиме одного із своїх кумирів. Всі знають, що я фанат Манчестер Юнайтед. Для мене ще важливіше, що цього року матч пройде на Олд Траффорді, і мені доведеться тренувати одного з моїх кумирів – Руні. Як ми можемо програти? Ф'юрі у футболі – це звучить божевільно, але дуже цікаво. Благодійні матчі завжди збирають велику увагу, а тут ще й легендарні імена. Чи покаже Тайсон тренерський талант на футбольному полі? Як думаєте, чи зможе Ф'юрі привести команду до перемоги? Чи хотіли б ви побачити його у тренерському костюмі? Пишіть у коментарях. Скандали, бійки, несподівані повороти та навіть Тайсон Ф'юрі у футболі. Напишіть у коментарях, хто реально переможе у реванші, Гарсія чи Хейні? Чи мав право Барбоса зривати капелюх Лопеса? І головне, чи стане Ф'юрі легендарним футбольним тренером? Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше гарячих новин. І обов'язково тисніть на дзвіночок, хайп тут не закінчується. Залишайтесь зарядженими, попереду ще більше вибухових подій.